Всім привіт! Сьогодні у нас вложик. Я сьогодні їду краситися. Причому реально їду. Просто мій парикмахер знаходиться в Умані. А я зараз знаходжуся вдома, але мені треба було срочно покраситися, тому що мені припекло жопу, тому що я хочу покраситися. Я написала їй, доїбала її, просто щоб вона мене змогла на определенну дату записати. Зараз время 7:30. Я не виспалась ужасно. На самом деле у мене не так уже багато времени, щоб вам щось підсняти дома. Знаєте, я так ненавижу це так вставати рано, це ужас просто якийсь. Особливо зимою або осінню це вообще. Ти встаєш, воно таке противне все, слякотне, темно, таке впечатлення, що ти не в 8 утра встала чи не в 7, а я не знаю, посеред ночі отако просто збираюся. Це просто моє саме нелюбиме. У мене зараз 20 минут, щоб быстренько забрати всі свої манатки. Що я можу сказати по поводу кольора, в який я маю краситися? Я вже така була. Но потім я зробила наращування, і так як я робила наращування не новими волосами, тому що я не Кардаш'ян, щоб мати кучу бабла, у мене немає стільки грошей, щоб наращувати геть нові-нові волоси. Коротше, я наращувала якісь дешеві, а з дешевих волос не було того цвета, в який я хотіла. Ну, не то, що який я хотіла, який в мене був. Мене перефарбовували під це волосся. Потім мені сказали, що от ми тобі наростимо, типу, воно потім чуть-чуть цей цвіт підсмиється, прийдеш до нас, перекрасишся. І от уже майже прийшло время перенаращувати волоси, а я до сих пор не перекрасилась, тому що, не знаю, тому що так вийшло, що в мене не вийшло. Але зараз мені приспічило, мені треба, хоча я вже вдома, і мені треба поїхати именно щас перекраситися. Фу, ребят, вообще нічого не встигаю. Я хотіла вам щось підсняти побільше, як я крашуся, щось побалакати, але я не подрасчитала время, в мене тільки 20 минут на макіяж і на те, щоб вдітися. І да, в мене немає окремої, типу, там, окремого зеркальця. Воно є, звісно, одне велике, але я хотіла ж підсняти трошечки макіяжу. Поэтому обделуємося Обделуємося
Що?
Обделаемся.
тим, що є. Що ще можу сказати? В який цвет краситися буду, не скажу. Додивитися до кінця вложика і побачити. І потім напишіть мені в коментарях, було краще отак, як є, чи з моїм новим цветом.
Краще було б з грошима, ну да ладно.
Новим старим цветом, тому що все-таки я ж така була. У мене ще волоси так поодростали, я имею в виду, типу, ті, що нарощені, отаку вже від капсули. І мені по-хорошому вже треба було б ну, типу, перенаращувати волоси. Но в мене немає на це денег зараз. Мене після Нового року наче ограбили. Взагалі, в мене так мало грошей, що ніколи в житті не оставалося. Короче, ну, конечно, оставалося, я <laughs> ну просто дуже мало грошей. І несмотря на це, я зараз їду перекрашуватися.
Не, ну ты индеец.
Ну, блін, я не знаю, я себе з цим цветом как будто бы не воспринимаю. Я раніше не перекрашувалась, тому що в мене якісь там діла нові появлялися, то там надо На інше гроші потратити, то у мене якісь там ще спектаклі і так далі. І якось забувалося. А зараз у мене появилося одне дуже важне мероприятие. І я така: ну блін, я не хочу там бути з цим цветом волос. Мені більше подобався той, що в мене був раніше. Поэтому мені надо быстренько, блін, заїбати всіх просто. Заїбати бабусю, заїбати парикмахерів. І пофіг, що вже скоро, в принципі, перенаращування, можна було б дотерпіти до того моменту і вже і перенаростити, і покрасити зразу. Нет, мені надо тільки зараз.
Зашибись.
І от я чоловічок, щоб ви знали. Боже, і, звісно, це должно було случитися. Просто все має попропадати, коли воно мені треба.
Пропало все. Нет. Сначала.
Я надіюсь, може, цей вложик попадеться тим, хто теж збирається дуже рано, щоб вам не було так грустно і одиноко, тому що мені, допустим, дуже грустно і одиноко. В хаті темно, на вулиці темно, знаєте, це ощущение, коли зима, 7 утра, а ти збираєшся в школу, от приблизно те саме. Вже переживаю за цей мікрофон, постійно на нього дивлюся, блін, а волосами закрився. Тому що минулий раз, коли я знімала відео з кукінгом, у мене виключився на половині відео звук. Я просто не простежила, чи включений мікрофон. І тепер я дуже сильно очкую, тому що в мене на першому відео щось там звук пропадав. На другому відео я оце з цим мікрофоном тупанула, і я тепер дуже сильно за нього переживаю. Кожен раз на нього зиркаю. Це просто якесь, я прям не подружилася з цим звуком на відео, у мене вічно з ним якісь проблеми, як не на монтажі, то на самій записі відео. Зараз быстренько собираюся, тому що я вже нічого не встигаю. Ну, приблизно отак от я виглядаю. Я не знаю, на яке достатнє кількість розстояння мені треба вийти, щоб вам було видно. Ну, в общем, нічого, нічого особенного. Знизу просто лосіни і оп, носочки білі. Ну, звісно, що наверх буде верхня одежа, але там нічого інтересного. Я зимою ходжу, як у мене там пальто таке, що, знаєте, до щиколоток достає. А взагалі я виглядатиму отак. Так, все, я вже в машині. Мене ніхто не вигнав, не забулив за те, яка я безответственна мразь. На самом деле, ні, я прекрасно все встигла. Ну, знаєте, коли надо, тоді все можна. Я навіть TikTok встигла зняти. Ну, частинку TikTok. Можна як надо, називається. Так, я зайшла в кав'ярню. Я вже на місці в Умані, все. Дошла. Зайшла в кав'ярню, бо приїхала рано. П'ю чай, бо мені кофе поки не можна. Дожидаюся, мені ще годину до моєї записі, коротше.
A few moments later.
І так, я вже сиділа, сиділа в тій кав'ярні, сиділа, сиділа.
Сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи.
І в итоге Ну, не змогла там всидіти. І зараз ще зайшла в Єву, щоб проїхати вже і без того майже пройобані гроші.
No!
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Головне потратити небагато. Давайте так, головне не потратити ті гроші, які мені треба на покраску. Відділ з побрякушками. Тут я можу стояти просто до скончання віков, до закриття магазину, я вам клянусь. Знаєте, мені кажется, я зря стала знімати цей влог, тому що, по-перше, мені кажется, що це не дуже цікаво, а по-друге, я оце так дивлюся, чим я займаюся впродовж дня, просто якесь потреблятство сплошне, нічого більш, ну, взагалі нічого полезного не зроблю, тільки, блін, потрачу останні гроші. Я не стала багато знімати в Єві, тому що на мене дуже дивно дивилися консультанти. Я навіть не знаю, чи взагалі можна було знімати там, чи ні. Коротше, осталося 15 минут до записі, я вже буду підніматися в парикмахерську. Що я можу сказати? Із нужного, що я купила в Єві, це прокладки. Із ненужного все остальне. Я вже просто жду не дождусь, коли я сяду вже в те кресло, мене перекрасять, я поїду додому, бо я чувствую, що кожна минута мого пребывання в Умані я теряю десь по гривні. Як дорвалась, називається.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти як
Так, вийшла в туалет, щоб записати вам трошечки процесу. Такий от мене хахало. <laughs> Боже, воно лежить як, я извиняюся. Ну, от так от приблизно я виглядаю. Все, мене напоїли чаєм, накормили конфетами. Вообще просто я обожаю цю студію. Не буду показувати, яка именно, тому що я не знаю. Ну, типу, це ж не реклама, мене ніхто не просив показувати, мало ли вони не хочуть. Да, но я вам кажу, це сама лучша студія, обожаю її. Коротше, все готово. Красили мене 3 часа. Потому що, ну, нарощені волоси, і тим більше вони у мене вже в такому достатньо запущеному стані. Вже дуже відросли, тяжело. Но мені зробили бонусом укладку, абсолютно безкоштовно. Я така, <laughs> ну, вообще, я кажу, дуже класний салон, дуже класні дівчатка, я їх дуже сильно люблю. Боже, мене зараз машина зб'є. <laughs> І потім вже покажу цвет. Короче, ребят, я вже 1500 раз пожаліла, що я сіла знімати це відео. Це просто якесь не відео, а задокументоване свидетельство того, наскільки я лінива жопа. Оцей результат я знімаю спустя 5 днів. Я вже практично домонтувала саме відео. І тільки зараз я сіла знімати цей результат. Короче, не буду вже томити. Ось вам останні секунди, щоб написати, який все-таки колір, як ви думаєте, я перефарбувалася. 3, 2, 1.
I'll see your face in June. I left my heart back in San Francisco.
Come, and I'm coming back for it soon.
Нет, на самом деле, ребят, я вас трошечки обманула. На самом деле на камері воно виглядить отак. Я не знаю чого. Ну, типа, я в зеркалі бачу, що я рижа. На камеру я дивлюся ось на себе, я розумію, що нет, так как будто вообще нічого не помінялось. Я така сижу, думаю, в смысле, блін. Я попиталася викрутити на настройках, типа, просто на цих повзунках, щоб ви побачили те, що я бачу в зеркалі. Взагалі, звісно, возможно, діло в освітленні, тому що я зараз вставлю десь тут фрагментик, як я йшла по вулиці. Боже, чуть світ не впав. Десь тут вставлю фрагментик, як я йшла по вулиці, і там видно, що я рижа. Так що все, возможно, діло в освітленні. Отаке от відео в мене вийшло. Я сподіваюся, що хоч комусь воно там буде цікаво. Ну, зато я побачила, якою фігньою я займаюся впродовж дня. Я клянуся, раніше, ну, цього не замічала. Всім хорошого дня, всім хорошої ночі, в кого там що. Якщо вам хоч трішки сподобалося це відео, якщо вам сподобалася я, то, пожалуйста, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, напишіть мені, йшло більше з попереднім кольором, чи все-таки рижою. Всім пока!